Вітя каже, він тут всі мелі знає. Зараз подивимося, наскільки він тут всі мелі знає.
Я тут 2 дня назад.
А подсаку не брав, да?
Ого!
Лящ взяв?
Не знаю, що, ну таке б'є.
Скільки часов? 2 часа. Батя тяне.
Лопасть одна, ну, з мене ростом. От.
Всім добрий день, пряме включення. Сьогодні ми збираємося от на цьому баркасі на Десну. Руслан, брат, син мій старший Олежа. У мене ще є син червоний, але він сьогодні вдома. Червоний чому? Тому що згорів на сонці і клікуха червоний. Він не поїхав з нами на рибалку. Він каже: батя, дай мені 200 гривень, я поїду з друзями в басейні купатися. А от Прада, хочу вам показати. Але Прада не поїде, ні? Прада, поїдеш з нами? Іди сюди, хороша Прадочка. Це наша Прадочка. Крючок і зразу такі по 1,5 кіла отут плавають. Ну, сьогодні не про коропи, сьогодні про Десну. А от четвертий Василіч.
Вітя, ну відкрий.
От, щоб ви розуміли, в машині два міста, а нас четверо. Як ми вирішили, хто буде їхати ззаді? Ми раз, два, три на Юзефа. І я виграв, я їду спереді, бо Василіч за кермом.
Нічого не трошки, блін.
Ну що, з Богом, давай я збію закрию. Ворота забулися закрити. Ага, Олег, ти свою воду забувся на криші. Вон, так спішили, що воду забулись на криші. Ладно. Освіжуся.
Ні, тут спати нереально було.
А це стояло воно?
Угу.
Якраз по два чоловіка в палатку. Нормально. У мене двохмісне, в тебе.
Держи.
О, вода на этом стояла, я забув.
Да. Ну що, з Богом, мужики? Вітя каже, він тут всі мелі знає. Зараз подивимося, наскільки він тут всі мелі знає.
Я тут 2 дня назад з рибалки їхав, як шльопнувся після болота.
Вот первое.
Перва мель. Ну я чувствую, хоча нас тут три лоба витягнемо машину, витолкаємо.
Та цю машину можна підняти у трьох.
Ні, воно поле по самому.
Давай, щоб не піднімати.
А ось які окопи, чуєш, ти хоч не промаж.
Промазав все відео.
Я тут, між прочим, на Жигулях їжджу на рибалку і ні разу тут дном не зачепив.
Ну, фордом би я тут не проїхав, навірно.
Так куди ти фордом бам? Та й цей дивись, що вона ж теж низька, да, Вітя, чи висока?
Та-да.
Ну, шку.
Сюди на крузаку на блок не мог.
А ну, чуханем чи не чуханем?
Тут форт.
Чим-чим?
Як він називається?
Кліренсом.
Крілінс.
Кліренсом.
Як?
Кріленсом, каже, кліренс.
А як?
Крілінс. Вот.
А куди ти поїхав? Вітя заблудився, каже, всі мелі знає, перший заблуд.
Я кажу, що перша мені.
Я кажу, тудой надо було їхати.
Давай по Лего маршруту поїдемо.
Розвертаємося.
Та ні, сюди можемо проїхати, конечно.
Ну там лучше не.
Дерево не зацепили, бо?
Да ні.
Та щось ти, Олег, нас завіз сюди.
Я ж метко стреляю.
Та я ж казав, тоді надо було лівіше. Ми після того, як мост переїхали, ми забздали, поїхали
Нормально.
Ну.
додому.
Це капець, такі міста, вообще, я вам кажу, жесть. Дякують Василічу, ну, знає, як ти казав, що ти знаєш тут?
Всі мелі.
Всі мелі знає, ну, бідний баркас, ну.
А голубі не знаєш, Вітя.
<laughs>
Глубины тоже. Тут
Вон уже річка, вон уже Десна.
место не буде.
Тут рибаків немерено просто.
Джип похоже.
Щоб ветками очі не повицарапав.
Ага, сейчас точно ветками очі повицарапали. Бідний, ну все, проїхали вже. Ух ти. Тормози, бо ще в Десну залити.
В принципі, теж нормально.
Ну, зараз глянемо.
Ще гляну.
Ти задом хочеш?
Я щас лягать буду висаджувати, мене швидше.
Та ні.
Добралися. Зараз подивимося місто, тут ще міста всі зайняті, треба щось вибирати тепер. А, Олега забувся закрити, сина старшого. Сиди там, ти наказаний. Ну що, як містинка? Що, тут будемо встановлювати? Нормально, да? Ох, та ви що, яка тут природа класна. Що тут, Василіч, будемо?
Та ми давай тут.
Олег,
Тут там, бачите, там на палатках були он.
ти ж у нас цей самий головний рибак, кажи. Остаємося?
Ну, можна пройтися там дальше, там реально прикольне место.
Ну пройдися, глянь.
Пошли с тобой вместе.
Щас підемо. Щас ми туди пройдемося, глянемо, що там.
Там лісок дальше, там дуже красиво. А от там ми на квадроциклі з Дімою їздили.
Ага.
Там є широка Десна, дуже сильно йде. Там даже ну, цей корабль стоїть, чи як я то, що пісок вимиває.
Що, туди йти?
Да.
Там зайнято, тут розпаковуємося. Ну як, там далі ще йти далеко, ну. Так що можна розпаковуватися тут. Готуватися к рибалці.
Першим ділом треба, щоб риба хорошо ловилася. Надо що зробити?
100 грамм был.
Зараз будемо розлажуватися.
Треба її. Ох, ти що, водичка, огонь. Що, її пригать уже, да?
Да, оце вже пригаю, що дивись, я стою по груди.
О, купательний сезон відкритий.
Ух, їбать.
О, Десна на драйв. Крутяк.
Ти вийшов і тепер.
О. А, кстати, да. Ого. Віктор Васильович. Це ти на бичка? А, живця? Перший улов в цьому сезоні. Бичок який? Деснянський, не чорноморський, да?
На опарыша.
Що, берем?
Та берем сейчас на живця будет.
О, Олег, принеси садок, будь ласка.
Фу, подожди.
Ладно, я сам схожу за садком. Зараз я вам продемонструю, який садок. Садок Щуколов називається. Я вибачаю, що я в такому віді, просто тут та дуже жарко. І мені простительно, я думаю. А де садок? Ти не бачив? Уже вон палаточку зараз розкладуватимуть, костерчик палитимуть. Уже потихеньку починаємо збирати ці фідера, шмідера, оце все. Ну, я такий все сину довіряю, він мені ці оснастки робить всі. От ми повиставляли, це мої фідери, флагман, все. Який тут тест, ну, 120 грам чи який. Такий зараз грузок. Кормушку заколотив, чи цю кормушку, корм заколотив для риби. Хоча, я вам скажу так, на Десні, думаю, він взагалі не потрібен цей корм. Тут течія, ну як скажуть, що треба, значить треба. Все, ти мені крутиш уже, да?
Угу.
Один мені зробиш без цього ж, ну, як риба скидається. Без кормушки, просто з грузиком.
Угу.
Дивись, не вдавися тільки. І зараз подивимося, що там на горі в нас відбувається. Бо там у нас зовсім інші люди кухнею займаються, брат і Віктор Васильович. Що тут, Аруня? Без матюків.
Дровы, дрова.
О, ти шашличок уже будеш готувати? Красавчик. Блін, вона. Опа.
Так, який поводок длину робить?
На що?
На рибу.
На білу?
На білу.
Да ну полметра менше не надо.
Та й окунуться нема, да, де?
Що-що?
Де окунуться можна?
Нижче по теченню.
Где-то 45 год назад.
Ого.
На жабу не ловиться.
То був просто піщаний обрив.
На жаб скільки.
Баржа під'їжджає, тупо стає в берег. Ну, відкриває.
Так, а це я на виползка попробую.
Одного на день.
Та одного ж. Це ще цей підбитий у мене.
А чого він тебе тут?
Що, парні, ще
Ну, поломаний цей.
О, я йду.
О, бомба.
А?
через, а потім ловить далі.
Бомба, кажу, пап.
Що вона й ночі ловить.
Конечно.
Па, ти коли Олег ночі ловив?
Сама?
Ага.
Та ні. Воду.
Позакидували снасті, шашличок дожарюється чи доварюється. І ждемо отакого звука. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. І от такі карасі здоровенні-здоровенні будуть. Опана, он перша, друга вже.
Ти вже, мабуть, ти вже п'ята.
Вітя на живця хоче судака сьогодні вловить. П'ята? Ну якщо зложить, то може карась і грам на 150 буде.
Ти нажив.
А.
Чуєш, а на той стороні це що там?
Хотяновка?
Та ти хоч предупреждаєш, я відбув втягує.
Та втягуй.
Ні, ну земснаряди стоять вище, а вони туди, назад.
Вони отут плавають.
Дідовщина у нас, да, Олег? Що тебе заставили палатку собирати? Дядько Руслан?
Воно стоїть. Тарілки розбирає.
Дядько Руслан, да, він кричав, я вмію палатки собирати, вмію, вмію.
Каже, я вмію тільки совдеповські.
От. Що колишками забив?
Коленвал розібрати, <laughs> розпредвал.
Да. <laughs> Так, шашличок готовий вже?
Та да, он. Я думаю, що готовий. Так, ковбасу нарізати тут?
Та нарізай.
Половинку, да?
Помогти тобі, Олег, щось? А? Не хоче? Ну не хоче, хоче, предложив. Чи ти сказав давай, може? Та ладно, ну. Я ж знімаю.
Ну що, сюди.
Вмієш так удочки відкривати?
Через низ?
Ні. Опана, ти як джедай із цього «Зоряні війни». Учіться, як треба лайфхак удочки відкривати. Від Віктора Васильовича. Надо вас снять, поки ви тверезі, бля.
Ладно, я на пеньок так сяду.
Та бери, там вон штани теплі, які я
Та потім перезакинеш.
По травички.
А це у тебе GoPro чи що? А,
Ні, це диском GoPro.
Тоже глаз. Не роздув.
А ну покажи його, підніми. Який спінінг Віктор Васильович раритетний ще. Німці ловили на нього, мабуть, да?
Да, так з льоскою, диви.
Откопав. Ну,
Диви.
а вони ж металічні раніше були чи які?
Ну, титановий вообще.
Чи карбонові?
Титан.
О, нічого собі. Так його можна реставрувати. Я тобі скажу. Саме удилище.
Ну, хай лежить.
Заберем.
Може, хтось реставрує. Я сделаю таран,
Ну і типа як камсу можна робити, да?
і ти попробуєш і скажеш, що це риба невкусна.
Наробимо верховодки давай.
Така.
Ого.
Йоханий.
Какой большой лящ.
На камсу похоже.
Ти куди, Олеж?
Це в сумку положи.
А. Так, ждем рибу. Риба не йде, а ми її чекаємо. І в мене зараз буде мега заняття. Все. Клубничка домашня, полуниця і цукор український.
Я коли нахуярив, привіз, кажу, мамці розмножав. Вона типу, да ну на.
Бомба на березі річки.
Така риба, блядь.
Бомбічка. Вон у синульки покльовка була жорстка. Зараз будемо дивитися, що ж там.
Дело не в том, що корм же.
Є щось?
Та есть.
Бичок?
А на бичок не похоже.
Или густера. О, це мій.
О, та ти що? Це що, плотва?
Плотва.
Ні, це не плотва.
Не, не плотва.
Синець.
Синець. Поздравляю, Олежка.
Що у тебе поклювало?
Щас гляну.
Лящик, лящик.
Здорове.
А подсаку не брав, да?
Що, лящ взяв?
Ого.
Опа!
Лящ взяв?
Не знаю, що, ну таке б'є.
Б'є дуже сильно, да?
Ага.
Тихо, дивись, щоб в камні не заліз.
Чихоня може.
Витягуй.
Може нирять?
Та не надо.
Та ні.
Витягуй, витягуй.
Так ти за ліску візьмешся, він сийде. Да, що ти сидиш здорово, а ну покажись.
Та ти що, надо фрикціон відпустити.
Да, здорове щось, дуже здорове.
Не виходить наверх. Не сильно не відпускай.
Я та що?
То що? <laughs>
<coughs> Давай, покажись. Покажись. Давай. Ох, лящара есть.
Лящу.
Ні.
О, так сомік,
Хороший.
Сом!
Сом, сом.
сомік.
Сом взяв.
А ну бери. Ну як вам, пацани?
<laughs> Чемпіон.
Сома.
А нахуй його не випустив.
Та куди ж ти ми сюди, куди ж ти туди держиш?
Хороший.
Капає.
Садок. Дай.
Стой, крючок сначала сними.
Так надо ж отпустить його.
Бери.
Надо його взяти, хорошо, да сейчас він соскочить.
Він скользкий.
Олег, іди ти бери.
Не, я не візьму, фу.
За нижню челюсть отак береться сом.
Це я тільки ночі.
Пускай, все.
А ну, отчіпляй.
Пусти, пусти.
Крючок отчіпляй. Ну як?
Бачиш, бать?
Ну. Ох і сильний.
А скажи, а ти прикинь, коли я 4 кілограма.
А це хороший сомик. Ще з ікрою, походу.
Отакого соміка на Десні вловив. Ще один мінус, зараз воду дали на Десні. Получається, вже бачите, все в воді. Садок, банка. До мене вже вода підбирається з моєю клубничкою. Так що вже потихеньку перебираюся туди нагору. І вже сонечко лягає. Я вон собі на балоні каву готую, видно балон? Щоб не заснути, щоб не пропустити вечірній такий, ультравечірній кльов. І ви подивіться, як над водою тихо зараз. Спокійно, димок. Просто кайф. І я ще, до речі, одного ляща витяг. Ні, не ляща, густіру. Бомба. От про що ще можна мріяти, як не про такий відпочинок. І чекаємо ночі, щоб насолодитися нічною рибалкою та відпочинком. У нас біда, собаки з'їли все, так їздили ще за продуктами. Нічний кльов уже в темі. Ми з сином, бо всі вже позасипали, а ми з ним каву вирішили зробити на кострі, на балоні. Перенаживили тільки що спінінги. Вон уже якийсь кабан в палатці шевелиться. Спить?
Угу.
А то світи де вода. Ну, можеш себе поснімати. Красиво. Так, я вам скажу, непривично після фури. Одвик я вже від цих ночних гонок. Так що одвик я від цих ночних гонок.
Ой. Ну я вам скажу, на природі круто. Та на мене ж світи. На природі круто віддихати. Така романтика, ну, птички чи ці жаби квакають. Йожики лазять.
Шепоче.
Вон щось там лазить.
Йожик.
Йожик лазить.
Пряме включення. Скільки часов? 2 часа. Батя тяне. О, 2 часа.
2 часа, да?
Я тільки заснув просто.
За камінь зачепив, <laughs> дергає. Не?
Ні, ти він як бревно. Ой.
О, все, і став тут. Я тут держать надо.
Держи. І на нитка.
М?
Нитка.
Диви на кончик туди.
Да. І чувствуєш, він як?
Не, зараз не б'є, просто стоїть, понял.
Головне, щоб він під берегом не этот, движення не з'їхав. Ох ти шо, я ще так проснувся різко. Чуєш? То ПВОшка чи що? Гудить.
Та ні, там машина.
Да, Маш.
Ого, дивись. На кончик, зараз як буде бити.
Да-да-да. Воу, таскай.
Диви.
Да-да-да.
Ого!
Воно есть.
Ото капець.
Нормальный.
Диви, якийсь дракон.
Телепузик.
Сом?
Да.
Та сом. Чо ні? Якщо будеш братися, то тільки за нижню губу, передня вона як наждачка. Давай, ні, у мене от камера і все в руках.
На. На, та все, не надо вже, камера йди.
<laughs> Що, боїшся в руки взяти?
Та не я думав, більший буде, блін.
І оце з того разу, як сома тянув, так уже й не спав. Скільки десь в 3:20 розбудив нас той сомік. Ми з малим ото вибігли, чуть, а після того ще в воду трошки нирнув, підсковзнувся. І вже наступив світанок. Зараз вам хочу продемонструвати цю дивовижну природу, як тут круто. Птички співають, чайки літають, водичка хлюпає. Наблюдайте.
Риболовля і ночівля, і відпочинок підійшла к кінцю, вже 8 ранку, сонце вийшло. І зараз покажу, що ми наловили сьогодні. Наловили ми два соміка, густіра, що там ще? Бички, ну це десь вага приблизно кілограма 3-4 риби.
4 соми.
Так що повертаємося додому, не з порожніми руками буду готувати уху на мангалі. Що, пацики, поїхали? Василіч, Руся і Олежа, синуля. Ти змотався вже чи ні? Все, по коням. Баркас уже на мазях. Зараз тут ще доприбируємо. Після себе залишаємо порядок. Покажи. Уйди. Так, що ми тут, Олеж, нічого не забули?
Та ні, вроде.
Давай передивимося на всякий случай. А, ось все, забулися, дивись. Що ми забулися?
Кого? Опа.
Мусор забулися.
Так.
Рибу. Василич, а куди рибу?
Тут, в багажник, куди?
Так а диви, як в багажник?
Ну, от так десь, щоб так.
Фішки будемо чистити.
Це ганія.
Привіт.
Та ми поїдемо на його машині.
А потім що?
Та ввечері приїду.
Через місяць де ловить лина.
Там багато людей.
Не, а вообще.
1, 2, 3, 4, 5. І шостий рибак.
А сьогодні в мене зустріч з підписником і з моїм корішунею з Вадіком. Привіз він мені, зараз я тебе покажу, отаку кофточку підігнав мені, чи рубашечку.
Ну да.
А я йому ляща. Ну, не цього ляща, а отакого ляща, що власноруч виловив і засушив. Вадік.
Привет.
Да, це корифаня мій. Ми і в епіцентрі з ним робили, і поганяло в нього хасід, типу шахід.
Ну,
<laughs> Шутка.
типу.
Бери кавусю пий. І пирожечки горохові.
Алло, друже, диви.
О. Дякую.
Ти в каналі, братан.
Да. Ти в Ютубі будеш. Скажи добрий день.
Дай вам Боже міцного.
А?
Доброго дня. Дай вам Боже міцного непохитного.
Ну, це теж корішуня.
Ти диви, на китайця похож.
Ну, видать, вчора закладав.
Ну.
Їдемо. Куди? В Бобрик їдемо. Це тобі один хот-дог, один дюнер. Так дна не видно. Ну, це ж тут хтось освятив його, поняв, що. І от даже видно, як що це таке. Ну це ж.
Фацелія, це медонос.